Ми, звісно, не хочемо, щоб злий дух мав на нас будь-який вплив. Однак, дорогі, можна це перевірити дуже і дуже легко. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! І запрошую на нову мудрість пустелі, в якій, власне, мова піде про це. Welcome! Розповідали про одного абу, який мешкав на пустелі і постійно просив Бога про благодать, щоби бути бадьорим, коли чує Боже повчання, Божу науку, якісь проповіді, конференції, якісь духовні речі. І щоб одразу засинати, як тільки почує про якісь плітки, щоб пізнавати з одного боку Божу правду і щоб не впускати до свого серця цю сатанську отруту. А коли говорив про це цей монах, то наводив такий приклад, що одного разу він розповідав своїм учням про якусь таку теологію, якусь правду про Бога. І побачив, як вони поволі, поволі всі просто засинають, засинають, засинають. І тоді вирішив провести такий експеримент. І почав тихо говорити якусь плітку. От брати одразу оживилися, почали дуже уважно його слухати і так далі. Тоді Аба почав їх повчати і казати їм: дорогі брати, будьте, будь ласка, дуже уважні, бо злий безпосередньо намагається вас приспати, коли ви говорите про речі добрі, коли чуєте про речі добрі. І навпаки, коли чуєте про зло, то постійно дбає, щоб ви були бадьорими. Отож моліться і благайте Бога, щоб ніколи не прийшов на вас сон під час повчання, яке дає вам Бог. Дорогі, переконаний, що ця історія знову трошечки нам відбилася у свідомості. Бо коли стою до молитви, то одразу приходить на мене сон. Але коли включаю ютубчик і дивлюся там якісь екшени або, не дай Боже, якісь там, сцени відверті чи ще щось, ще щось, ще щось, це одразу відбирає мій сон, і з телефоном можу просидіти до півночі, от вдивляючись в різні якісь дурниці, які нічим добрим для мене не закінчуються. Хіба це не про нас? Хіба це не про вплив злого на нас? Тож пильнуймо і чуваймо. Для початку, от просто, щоб не бути сонливими, коли чуємо правду про нашого Бога. Хай Він нам в цьому допоможе. Я ж дякую і надіюся до скорої-скорої зустрічі. Па!